І всім привіт, з вами Mr Boom. І сьогодні ми будемо малювати по клітинках. Сьогодні ми будемо малювати по клітинках будинок. Ну що ж, починаємо. Від края листочка відступаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 клітинок. Потім переходимо на 1, на вниз 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. І будемо починати малювати. Спершу замальовуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 клітинок. Зафарбовуємо. Ось так. Далі від ось цієї клітинки малюємо вправо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 клітинок. Зафарбовуємо. Ось так. І далі тут у нас було 12 клітинок, значить, це вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11 і 12. Зафарбовуємо ось ці 12 клітинок. Ось так. І далі будемо ми з'єднувати. Далі ми просто можемо з'єднати оці клітинки. Ось такий квадрат у нас виходить. І далі від цього кутика по діагоналі вліво, вверх малюємо одну клітинку. І потім вверх направо по діагоналі ще одну. І так будемо підніматися наверх. І йдемо вверх. Продовжуємо.
Ось так. І ще на одну ми можемо піднятися нагору. Ось так. І далі будемо вертатися назад. Ну, ви зрозуміли, по діагоналі вниз направо. Ось так. Так. І так. Ось такий в нас будиночок поки що виходить. Поки що. Далі від цієї клітинки другої відступаємо раз, два, три. Відступаємо три клітинки і зафарбовуємо три клітинки. Далі малюємо направо дві, потім тут знову дві і зафарбуємо тут одну. Далі від цієї клітинки відступаємо один. Можемо зразу від цієї клітинки малювати три клітинки. Ось таким чином вліво. Далі малюємо 1, 2, 3, 4, 5 клітинок вниз. Ось так. І замальовуємо ось тут ще одну клітинку. Ось так. Далі від оцієї клітинки замальовуємо великий піксель. До нього прикріпляємо ще дві клітинки. Ось так. Потім звідси відступаємо одну клітинку і замальовуємо одну клітинку. І потім звідси пропускаємо одну клітинку і зафарбовуємо одну клітинку. Ось так. Ось такий будиночок у нас поки що виходить. І починаємо розмальовувати. І так, спершу ми беремо червоний олівець або фломастер і зафарбовуємо отут будиночок.
Ось так. Далі ми беремо голубий олівець або фломастер і зафарбовуємо ось тут одну клітинку. Ви зрозуміли, що це вже віконечко. Далі беремо синій олівець або фломастер і зафарбовуємо ось тут двері. Ось так. Далі ми беремо жовтий олівець або фломастер і зафарбовуємо тут дах. Ось так. І ось такий будиночок у нас виходить. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, слідкуйте за моїм каналом. З вами був Mr Boom Boom. Сьогодні ми малювали будиночок і всім пока-досики!